Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Починаємо день з карти дня. Щиро вам дякую за підтримку, за підтримку українського контенту. Ось. І будемо дивитися. Перша, друга і третя карта. І так, що чекає на вас сьогодні? У нас король мечів. <clears throat> І так, король мечів говорить нам про якусь чіткість, якусь дисципліну, про якусь стратегію. Тобто, мої дорогі, це і строгість, це і відважність, це і мужність, холодний розум. Тобто, <clears throat> сьогодні вам прийдеться, можливо, приймати якісь важливі рішення. Не емоційно, не будьте емоційними, логічно подумайте, що правильно, що неправильно. Ось, можливо, хтось познайомиться з такою людиною, можливо, у вас буде якась серйозна розмова з чоловіком, з батьком, з шефом, навіть може бути з шефинею. <clears throat> Карта номер 2. Тут у нас підвішений, ось, який себе підвішав, як би це сказати, загнала людина себе у куток. Таке враження, що ви в глухому кутку. Справа не просувається, нічого не рухається. Таке враження, що все якось підвішалось, нічого нікуди не йде, ніхто нікуди не спішить. Мої дорогі, це може бути і, звичайно, жертвенність, так? Очікування чогось. Але ця карта нам радить у цьому стані спробуйте подумати, як вийти з цієї ситуації. Поки що не дійте. Карта не радить вам діяти. Карта каже вам подумайте над вашою ситуацією і прийміть правильне рішення. Карта номер 3. П'ятірка монет. П'ятірка монет говорить про якісь матеріальні труднощі, втрати так само. Тому дивіться сьогодні нічого такого дуже важливого, як, наприклад, великі покупки. Краще не робіть, будете мати втрати. Може бути якась неякісна річ, може бути браковане щось або ще щось. Ось, або швидко зламається. Ось, це Коли людина холодно, голодно, нема даху над головою, таке враження покинуте. Але подивіться, тут двоє людей, тобто ви не зовсім одна. Ви не один. Гаразд, ця людина, можливо, вам не допоможе матеріально, але ця людина навіть просто тако плече в плече посидите разом і вже вам стане легше. Ви зрозумієте, ви не один, ви не одна на цій землі, на цій планеті. Підтримка моральна, будемо так казати. Якщо ви шукаєте роботу, навряд чи вам вдасться її сьогодні знайти. Якщо, то не умови можуть вам не подобатись або зарплатня. Гаразд, мої дорогенькі, <clears throat> бо я щось захрипла. <clears throat> Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.